Привіт! Міні фест "Ґалас на Ґанку" завершився, а теплий сонячний вайб триває. Тож ділюся з вами і розказую про життя і творчість української художниці в Кракові. Залишайтеся зі мною і підтримайте мій молодий YouTube канал, будь ласка. Тож, як бачите, підготувалася я сумлінно і відповідально. Надрукувала багато листівок з краківською архітектурою, якій я присвятила багато годин свого літа. Дуже задоволена якістю друку і як листівки відчуваються на дотик. Також зробила книжкові закладочки аквареллю, дуже їх люблю. Але знаєте, реалії такі, що на цьому фестивалі людям було цікаво переважно тільки мехенді. Я вдячна, що володію цим чудовим інструментом, який багато разів вів мене по життю і давав можливості, але трохи сумно за свій арт, який назбирав багато компліментів, але жодний не продався. А листівок я продала аж 2 штуки. Що ж, робимо висновки і йдемо далі. Поділіться в коментарях, чи сподобається вам ідея з листівками. Дякую!